Сьогодні хочу вам продемонструвати справжнього помічника на кухні цитрусовий соковичавлювач Good Food моделі FJ100. Модель виконана повністю з якісних матеріалів за правилами кухонного всесвіту корпус з алюмінію, а конус ножі і чаша з неїржавної сталі. Це міцні метали, які не бояться корозії та дозволять користуватися пристроєм роками. Соковий тискач має ергономічну форму без гострих кутів, комфортну ручку важель. Всі деталі можна розібрати та легко вимити. Розмір професійного кухонного пристрою досить компактний, зручно розташується на барній стійці, а його вага 9 кг. Завдяки гумовим ніжкам та вазі соковичавлювач досить стійко тримається на будь-якій поверхні. До речі, він достатньо потужний і може розігнатися до 980 обертів за хвилину. Це дозволяє зробити якісний фреш швидко і у великій кількості. Тож сьогодні ми протестуємо наскільки міцно стоїть соковичаплювач на столі під час вібрації. Під'єднуємо його до звичайної мережі на 220 вольт. Натискаємо кнопку живлення, вона знаходиться збоку на панелі та захищена від вологи та пилу. Візьмемо 5 апельсинів, вкладаємо по черзі в нішу, закриваємо і тиснемо на важель. Не потрібно бути профі, щоб приготувати багато фрешу. Але знайте, навіть профі цінують свій час та обирають якісну потужну кухонну техніку для того, щоб прикладати мінімум зусиль та мати найкращий результат. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал.